Ця війна довела всім, що українці – сильний та непереможний народ, який об'єднується та робить все задля наближення перемоги. Духовний фронт у Кременчуці відіграє не останню роль. Традиційно у неділю на площі Перемоги лунали слова молитви. Вже в тридцять третє священнослужителі різних конфесій зібралися біля пам'ятного хреста та звернулися до Бога.
Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу європейську, Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння.
За Біблією, сила молитви – це сила Бога, який чує та відповідає на неї. Молитва посідає вагоме місце в житті віруючої людини. Це сокровенний духовний спосіб особистого спілкування людини з Всевишнім. У молитві ми звертаємось до Бога з проханнями і подяками, просимо вибачення, несемо потреби своїх ближніх, зцілюємось морально та фізично.
Змилуйся над ними всіма, о Ісусе Всемилостивий, і притягни всіх до свого пресвятого серця. Господи, будь царем для усіх нас.
Священнослужителі попросили Всевишнього про благословення для всього українського народу.
Збережи тих, хто під ворожими кулями та бомбами. Збережи тих, хто залишився без прихистку, їжі і даху над головою. Боже, хай Святий Дух перетворює обличчя нашої землі і укріплює Твій народ.
Українські захисники щодня наражають себе на небезпеку, гідно відстоюють в боях незалежність та територіальну цілісність батьківщини. Віряни молилися та попросили зберегти наше мужнє військо.
Даруй здоров'я, даруй сили, мудрості, як вправно перемагати ворога. Боже, нехай Твій захист буде на передовій, над нашими містами і селами, над всією інфраструктурою. Бережи в своїх руках.
Кременчужани щонеділі збираються на площі Перемоги та звертаються до Бога з проханням допомогти у цій жорстокій війні.
Ми сьогодні молилися за Україну, за перемогу, за життя наших воїнів, щоб були наші діти, внуки здорові і щоб ми жили в нашій прекрасній Україні. Хай живе, хай живе славна Україна, хай цвіте, хай цвіте червона калина. Хай живуть, хай живуть славні козаченьки і хай згинуть навіки наші вороженьки.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.